Благословен Бог наш всегда нині присной у віки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тебе. Слави не басни і сиделю души істинне, и живе здеси исполняє и согрові ще благи разни поради любриди сили се мне, ти учистину всякі смерне, і спаси млажи душі наши. Svete Боже Bože, svete i gripe, svete нас besmerni, Отцу nas. Slavu Otcu i Svenu i Svetomu Duhu. нас Trojce, pomiluj nas. Gospod je učisti rihle naša, vlade ko prosti bezakonije naša. Svete i posjede i da nemoši naša. orati. Glory be to Jesus Christ, the Holy Spirit. And to Him be the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And to Him be the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Як і і у твоє царство и села и слабо ця исене святого духа нині і во віки вико. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, освори, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. и святому духу. Приді, де поклонімся цареві нашому Богу. Прийді, де поклонімся, поклонімся і припадаємо самого Господи Ісузорісу, Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличилися і зіло, вої сповідання велелі, потобле, все сі, одіяйся світом, яко ризую, простеряй небо, яко кожу покривай водами привозпріння Своя. Волай, облаканого суждення, своє ходя на крилу вітреню. творя я не ли своє дух існує своє пламень огнений, оснувай землю на твердіє, не приклониться во вік віка. Без моєї кори за одяння на нагори, стануть води от запріщення Твоєго побігнуть, одала Саурама Твоєго бояться. Восходя гори, не сходять поля в місто, є жа, їм. Преділ їм, переділ його си не прийдуть, ніж обратяться, покрити землю. Посела істочники в одебріх посеред ор пройдуть воду, напаються звіри сельня, ждуть тонари вожарду свою, На тих птиці небесні привітають осередді камня дядя далас. Напає, город, привоз, прини своїх, от плододіл Твоїх насититься земля, прозябай траву скотом, і злак на службу чоловіком, і звести хлібо земли, і вино веселе серце чоловіка умастити, лице ялеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедр, ливанські жиє си, насадил, та моптицевого гнізятця. Є родіве жилище, придудитель і ми гори, високі і яленим, камні прибіжище за яцем, сотворили силу, ново времена позна запад свой. Положи лисить, мої без нош. вони же пройдуть всі звірі дубравної, з ким не рікаючи восхитити, взискати, ба пишу собі, Восі я, солце, і собравшися, і вложа своїх ляут, зиде чоловік на діло і своє наділання, своє до вечора, яково звеличишася, діла твої, Господи, вся премудрость сотворилися, і сповнися землі твари Твої. Сіє море великої, і є, там у ади й жініще числа животне, мале, з великими, там у кораблі приплавають. змі се уже создали, сируватися, йому всяку тобі чають, дати пишу, йому врем'я, давшу тобі їм собі то тверджу тобі рукою всяческе, і сповняться благости. От вращу же тебе лице возм'ятуться, вотимеший дух, іщезну, ті вперся, возвратяться. Посліши духа твоє, созижду і й обновиши лице землі, буде слава Господня, во віки, возеселиться, Господь у ділі своїх, Призирай на землю, творестися, прикасайся, горем і дом'яться, Воспою, Господи, во животі моєм, пою, моєму поюбов, моєму дондежи єсмь, да усладиться йому бесіда моя. Айже возвеселюйся, Господі, дай щезну грішницю землі і беззакониці, як кожен небот ім, благослови душе моя, Господа, сонце позна запад своє положилося, твої без нощ. як возвеличишася, діла Твоя, Господи, вся премудростю сотвориласи. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і на ней присну, і во віки віку. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи помилуй. Госпошній мир і спасенім душ наших, Господу, помолимся. Господь. Омірився міра благословення Святої Божої Церкви, і сьогодення всі, всіх Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі самі собі робленням і страхом Божим ходящих вонь. Господу помолимся. Господи, помилуй. О святішим сранцем мархері, нашим Францисці Папі Римццям, і Больбим єпископі нашим Кернілі, чесним пресвітерстві Христі Діаконстві, о всім прийшли Господу помолимся. Господи, помилуй. О Бог храни в народі нашому, придержащих класах наших і во всім воїнстві, Господу, помолимся. О граді семи, святий обителі, ся і всяком раді, страні віруживу, ще них Господу, помолимся. О благоростворені воздухові забілі плоду, земних временних мирних, Господу, помолимся. О, плаваючи, путешествуючі, недуші, стражучі пленних і о спасення, Господу, помолимся. Ой, збавитися нам на моя скорби, гніва і нужди, Господу помолимося. Заступи, спаси, помілой, сохрани нас, Боже, Господи, благодати, Пресвятую, Пречистою, преблагословеною, славною владищицю нашу Богородицю, присландів Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу Тебе, Господи, як подобає тобі всяка слава, честь і поклонення у і існу Святому Духу, нині пресно і пресной во віки Амінь. Господи, возлах тебе услышим Я, услышим я Господи, Господи, возлаг, тебе услышим Я, Поньміла сумолия моєго, не дамо звати ми ко тебі, услужим я господи, і да, справиться молитва моя, як погранило пред тобою, озвіяні руку моєю, жертва вечерня. Боже, Господи, хранення устом моїм і двері рождення у уснах моїх, не уклони серце моєго, славе се, не пшивати вини огрісі, со чоловіки, ділаючими що ми не суштуться свої свої збрани мої, м'я праведник милості, обличіть м'я, є же грішна, де не намасти глави моя, якої ще й молитва моя, в олени, їх пожертви Боже, прекамені суди, їх, услышаться, лаголи моє, змогоша, як толща землі, просідися на землі, роз... Сточишися, кості їх Аді, як око тобі, Господи, Господи, очі ми на Тя в повахне, отиме душу мою, Сохрани отці ті уже состави шами і от собла ділаючих беззаконних є, паду твою мрежу свою річниці, один ясма, з дондеже, прийду. Ласу моєм, Господу, возвав, гласу моїм Господу помолихся, пролінію бреним молені, моє пред Ним возвіщу. Не даєш за тут мене Духу моєму, і ти познали, сістези моя, набути симпоним, може, кождах скриша дні, Смудря кодесної возглядах і не бізнає мене, поїмне бійство от мене, і ні, взиває душу мою Возваку тобі, Господи, ріх ти єси, і моє часть, моє сина землеживих, вонь мій молені, моєму, як усмірікся зіло, і збою мідонящих, як, як укріпішася, бачи мене, і зведи істинницю душу мою і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть тут до неживо воздаси мені. І злоби на вас, ба, куди мій Господи, Господи, услушила с мой, да буду душі Твою в немлючі ласу, моленя моєго. А ще беззаконня нас речі, Господи, Господи, хто постоїть. Яка у тебе очищені єсть, Не умилені я стяжак, ні стяжа, же слезь істочника, ні ти плавої сповідання, не же плаче ні сердечна осмірення. Митарју ревни ниже блудници, ниже блудному отроку, како у Бовряћу мојих мној рикоставленије. Воїм і ми же христи, віси судьбами, спасим. І мене ради Твоєго потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, Слово Твоє, упова душа моя на Господа. Стараненся, я сотворився, може сверне, я заповіді, О же дітей живучий не небрего. Безумно, Божий хволіности все житіє моє, в блуду діся діла моя соні, неподобна я і беззаконна, я. Тим же Христе ущедри, як обламу трамиту нем'я спасі. Втріні до нощу стражи, утрі до поет Ізраїльна Господа. Господа, я рост, у твоїй обличі мене, діло рук твоєї, я благости, оторжася умом не іже же мене ради, помні благовії з воли Неізреченний ради благотром я почине человека любче, но молитва не приснотів, твоє славе матере, Божественного сподоба, брещені я, як Господа милості мною неизбавление і то избавить своє от Сібеза.

Боюсь священною і чесною, Хваліте, Господа, всіє сенце, Його всі люди, yeah. я конеорим прилоги враг, не поколибайся сьогодні, ті же серце се не сєме, і болізни водами. Яко преклонену стіну, вся їх шатанія ни зло. Утвердися, милості на нас, істина Господня прибиває. Бо глубину не вільня, покошенняся, Гозвоняєр ми. по нядје си многа срас од депче прехвалне дондеже железе со нерадосно во пристанище небесноје во аузу и се духу и на ни пресно и во Дижині, от порізом родина, і скучені, образних м'я і звани, да бою твою благать не престану, бо вороди се мати прислоді, премудрость простів світем. Смерного Отца Небесного, свята блаженного Ісусе Христе, пришеше пишеше Сонця нас запа, виніше світ моє моця. премудрость Господь у слижить м'я, не да возватими коней. Не да призвати ми услышам, я Бог правди моє. Госпочу, слижит м'я, не да возвати ми ко небу. Черце безріха, сохранитися нас, зласловені, си, Господи Боже Отець наших вальный, и прославлена Твоєго веки Амин. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як Боже у повахом на тях. Славославенси, Господи, на очі над оправданием Твои. Сласловені си, владеко, розумів на с оправданием Твоих, злословені си святий просвети на оправдании Твоїм. Ми. Господи, милость Твоя вові. видел руку твою не презри. Тебе подобает хвала, тебе подобает пение. И слава подобает Отцу и Сыну Святому Духу. Да не присно его веки вековыми. Исполним вечернюю молитву нашу, Господи, Вим. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Вечера все совершенно свята, мирне безрішно у Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя Душі, тіляс наших. У Господа проси. Прощені, Оставлені, ріхові Причині наших. У Господа просим. Добрих і полезним душам нашим і Мірові, у Господа просим. Пороче врем'я жоту нашого мірі і не скончати у Господа, просим християнське кончине не нашу безболізне, непостидне мірний добротвіта на, добро на страшнім судищі Христові. Просим Пресвятою, пречистою, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і приснує Марію, со всеми святами, пом'янувши самі себе, й друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предади, Господи, як блахи чули любець Бог, єси тобі славу, воселаємо і сину, і Святому Духу, на Ні присной, во віки віко. Мир всім. І духові Твоєму. Глави ваша Господе ви преклоните. Буде держава царства Твої благословене, припрославленого Отця Ісина, Святого Духа, нині приснуй во віки віку, весаря і владику, а не пристаново співаю, а жити мій припадаю, я кометар соби. Боже очистим я і помилую. На небеси, сияко чераб в руку Господі своїх, яко бені в руку Споже Своя, також і Господу, Бавго Богу нашому, дондеже ущедритне. Безсмертна суще, душе моя, мов на міжедець, ми не покривайся, но возникні воючих, у Твоєму благодателю. Боже очисти ім'я і помилуй. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як по мною, сполником все уничиженє. Не паче, наповнися душа наша, поношення вом і уничиження горним. Учени си, Господні, молити Бога нашого і спросити душам нашим, множество щедро йожище ні мної прирішені За слава православне чесна я, радуйся раю, радуйся, Мати Христа Бога, радуйся раю, радуйся, божественна ядра безла, радуйся сіне, радуйся, рощо се златая, радуйся всіх упаних. Очі, моє спасеніє твоє, я живу до вас, принесе всіх людей. Світ Бог ровені, язиком, і слав людей твоїх ізраїльів. Цеди, Боже, ти грібки, сіди безсмертий, помилуй нас. Сиди Боже, сіди грібки, сіди, безсмертний, помилуй нас. Цеди, Боже, сіди, грібки, сіди безсмертний, помилуй нас. Слава Твої Сину, і Святому Духу. І нині пресної у віки вікова. Амінь. Отче наші же на небесі, на святиці.

Слава Отцю і Сину і Святому Духу. На Небесною й земною. Отче наш, же єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як, як на небесі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам боли наша. як і <звіга> ми прощаємо злочинним должникам нашим, і не веди нас у спокусеньє, но избави нас от лукавого. Як у Царство і сила і слава, отця і Сину і Святого Духа, амінь. Нині... I preistnoj vovike viko. Amin. Mučenik tvoj, osponi, jer me vo i vostrada, nisu i mine isprijavne, ti od tebe bova naševo, i mi aj Bog nipoštvoju mučitele nizloži, sugruši demonu nemoćnija derzosti, То му спаси души наша. нас, Боже, по велиці милості Твої молим, Ти се услуши помилуй. О, Господи, помилуй, О, Господи, помилуй, О, Господи, помилуй. І ще молим се у святішим вселенцем архіреї нашим Франциссі Папіримським і болюбим єпископи нашим Керніліїм, послужащи послуживши во святим храмі сем, і отців наших духовних, і в осей во Христі, брати і Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся Бог охранним народі нашим, о придержащих властих наших, і о всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих у Тебе великі і багато милості, затворяючи нам милостиню і за вся православна християни. Господи, як милостиві чоловіку любець Бог єси тобі славу, бо і моцу і сыну і святому духу. Нині і пресной во віки віко.

чесного і славного пророка, притечі Христителя Йоанна, святої славниці, хвальних апостол, блаженого священомученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого апостола Єрмія, і святого мученика Єрмея, і всіх святих помилитів спасет нас, як облакий чоловіко-любець.